Привіт! Сьогодні ми продовжуємо наш цикл відео про вимоги для новачків продакт-менеджерів, для людей, які світчаться у цю сферу. Нагадаю, що я проаналізувала вакансії, які були доступні на той момент на таких сервісах, як Djinni і DOU, де більшість айтішних вакансій в Україні і розміщаються, і проаналізувала те, що там просять в вимогах на вакансії продакт-менеджерів з мінімальним досвідом. Попереднє відео ви можете подивитись по посиланню на список відтворення, який я додам до цього відео. А сьогодні ми говоримо з вами про аналітику, взагалі, як до цього питання вивчення аналітики підійти, з чого почати, чим закінчити. Про все сьогодні поговоримо. Сподіваюся, що це відео, по-перше, зніметься, <laughs> по-друге, не займе вічність. Давайте розберемось з тим, що потрапило у цю категорію. І я б тут розділила все, що туди потрапило, на два великих питання. Перше питання – це що? Власне, які саме метрики міряти, які саме метрики спочатку вивчати. Давайте, перш ніж щось міряти, треба зрозуміти взагалі що і в яких продуктах. І друга велика категорія – це яким чином міряти. Тому що залежно від того, які метрики міряються в конкретному продукті, буде залежати і пул інструментів, завдяки яким ці метрики міряються. Перш ніж ми поговоримо про інструменти, все ж таки давайте почнемо з важливого, з метрик. Отже, якщо так подивитись дуже грубо, то виходить, що метрики, за які відповідає продакт-менеджер, вони насправді часто не тільки продуктові. Так, навскидку, там намішано як мінімум три напрямки. Якщо ви знаєте ще якісь, у вас є якісь прецеденти, будь ласка, діліться в коментарях, це дуже цікава інформація. Але навскидку це бізнес-метрики, це маркетингові метрики і це, власне, продуктові метрики. Вони перетинаються, і це нормально. Я думаю, що в окремому відео ми якось про це поговоримо. Але перетинаються не на 100%. Десь є якісь бізнес-метрики, до яких продакт-менеджеру не має бути діла. Ну, не те, що не має бути, це не обов'язково прям відслідковувати, це складно робити з експертизою продуктовою, наприклад, має бути якась фінансова. Десь з маркетингу ми не все можемо так добре знати і розуміти, як досвідчений маркетолог. Так, щоб вам було більш зрозуміло, що відбувається в цих різних сферах, на що йде фокус і чим можуть відрізнятись метрики, я хочу вам трошки пролити світло у цьому моменті. Значить, якщо ми говоримо про бізнес-метрики, то тут треба розуміти, що вони будуть дуже сильно переплетені з грошима в різних інтерпретаціях. Наприклад, з тим, а скільки грошей нам приносять продажі нові, або з тим, яка в нас маржа, який в нас профіт, який у нас Monthly Recurring Revenue і всякі інші різні речі. Ці метрики нам необхідні для того, щоб місяць в місяць розуміти, як йдуть справи у компанії, наскільки вона сильна в плані того, що у нас генерується додатковий revenue, ми не йдемо в мінус, у нас всі profit and loss репорти сходяться і так далі. Зазвичай продакт-менеджери рідко працюють з усіма цими метриками. Скоріш за все, це буде Monthly Recurring Revenue, як одна з таких метрик, над якими може працювати продакт-менеджер і фокусуватись, і оптимізувати свою роботу відповідно. Але загалом, стосовно всіх інших, зазвичай за них відповідають люди на інших посадах. Але знову ж таки, продакт менеджмент – це така історія, що я не здивуюсь, якщо є продакт-менеджери, які відповідають за всі ці метрики, наприклад. В маркетингу основна наша задача – привернути і тримати увагу до продукту. І відповідні є і метрики. Ми хочемо знати, як багато людей бачать взагалі, чують про наш продукт, як вони реагують на це, наскільки вони зацікавлені, скільки нам обходиться це зацікавлення, так, скільки воно коштує, чи відбиваємо ми маркетингові бюджети. Щодо маркетингових метрик, мушу сказати, що продакт-менеджер тут частіше все ж таки перетинається і поглядає на те, скільки коштують нам нові клієнти, як працюють різні канали, чи окуповують вони себе чи ні. Знову ж таки, це дуже сильно залежить від продукту, але таке я бачила досить часто, в тому числі і в вимогах не тільки до джуніор, але й до будь-яких продакт-менеджерів, тому, я не знаю, просто особисто мені подобається маркетинг і подобався ще до того, як я стала продакт-менеджером, тому я так заглядаю. Комусь може не подобатись, але плюс-мінус розібратись в основних концептах, як це працює, які метрики умовно на кожному етапі маркетингової воронки є важливими, я думаю, що нікому не завадило. Тому, будь ласка, подивіться в цей бік, особливо, якщо ви плануєте працювати в business to consumer, business to customer продуктах, <laughs> особливо невеликих ще до того ж. Але то таке, давайте рухатись далі. Що стосується продуктових метрик, то тут ми хочемо знати, як людина взаємодіє з продуктом, над яким ми працюємо. Чи доходить вона до точки донесення основної цінності, чи вона відвалюється раніше, до якого місця в продукті люди майже не доходять, які місця в продукті найбільш популярні, після взаємодії з якими місцями в продукті людина з більшою ймовірністю повернеться. Все це допомагає продакт-менеджеру зрозуміти, наскільки продукт допомагає клієнтам вирішувати їх проблеми, які саме, наскільки ефективно і так далі. І тут я хочу зробити одну таку величезну, <laughs> але ремарку стосовно продуктових метрик.
В кожній окремій компанії, окрім, ну, такого загального розуміння, що активація, retention, є, скоріш за все, свої якісь продуктові метрики, по факту десь там про usage, про використання тих чи інших місць продукту ключових, але вони якось там можуть по-своєму називатись, можуть по-своєму інтерпретуватись, тому що кожен продукт по-своєму веде користувача до ключової дії, в кожного продукту ключова дія якась своя, і це абсолютно нормально, що кожен окремий продукт має якийсь свій окрему метрику, таку важливу. До речі, воно потім може еволюціонувати в North Star метрику. Це дуже цікава тема. Якщо вам також цікаво, поставте... Ні, не так. Якщо вам також цікаво, будь ласка, залиште коментар, я зроблю окреме відео про North Star метрики і чому вони важливі, і поговоримо трошки про приклади і так далі. Але що вам на сьогодні треба запам'ятати, це те, що в кожного продукту може бути своя якась метрика зі своєю якоюсь назвою, і це абсолютно нормально. Звідки береться така метрика? З глибинного розуміння, які саме дії в цьому конкретному продукті є ключовими на шляху користувача. От і все. Я майже вже закінчила про метрики. Зараз ще дуже швидко. Що стосовно продуктових метрик, я хочу ще додати, якщо ви будете гуглити якісь статті з приводу того, які є найважливіші метрики для продуктів, і там буде топ-10, топ-15, топ ще щось, ви, скоріш за все, стикнетесь з такою от картиною, де буде багато якихось метрик, можливо, частина з яких, про які ви взагалі не чули, і перечитавши 3 рази абзац опису цієї метрики, так і не зрозуміли, чому вона важлива і на що туди дивитись. Більше того, приблизно більше половини цих метрик будуть не тільки продуктовими, але й так чи інакше дотичними до маркетингу або бізнесу. І я розумію, чому це може збивати з пантелику людей, які тільки починають у цьому розбиратись, тому що, ну, по-перше, в статтях якісь різні метрики, вони дивні, незрозуміло, чому вони цінні, як з цим працювати, що робити. І саме тому я записую це відео, щоб трошки прояснити, що робити. Але ми до цього перейдемо трошки пізніше, через один слайд, бо зараз я хочу вам трошки ще показати інструменти. Стосовно інструментів, що ви маєте знати, я от вивела сюди найбільш розповсюджені, ті, які насправді зустрічались у описі вакансій, які я аналізувала. Це Tableau, Amplitude, Google Analytics, тут нічого нового. Це так, якщо вам було цікаво стосовно того, які інструменти зустрічаються. Але, на мій погляд, самі по собі інструменти, вони є вторинними, тому що вони підбираються відповідно до специфіки продукту, його бізнес-моделі і метрик, на які ми фокусуємось.
Якщо говорити про те, з чого б я починала, я б спочатку намагалась би звузити коло пошуку. І я знаю, що це може звучати контрінтуїтивно, типу, Олена, тут і так взагалі складно. Якщо я відсічу, наприклад, додатки, то в мене буде ще менше опцій знайти роботу. Ти що, тю-тю? Але насправді, дивіться, ви можете, ну, це нормальна стратегія йти на всі підряд співбесіди, отримати дуже багато відмов, і десь там колись в кінці буде ваш омріяний офер. Це дієва стратегія, я знаю людей, які таким чином знаходили собі роботу. Але ви можете зберегти собі зусилля, зосередитись на певних конкретних бізнес-моделях і платформах і так класно підготуватись, так класно розібратись в метриках, в аналітиці конкретно в цій сфері, щоб проходити інтерв'ю легше, отримувати менше відмов і відтак знайти роботу ту, яка вам цікава. Ви ж, мабуть, вибрали щось раніше, тому що вам це було цікаво. Ну, коротше, я б рухалась такою стратегією, хоча я розумію, чому це може бути страшно і, типу, і дивно. На другому кроці я б намагалась просто поглинути всю інформацію, яка є в доступі стосовно цієї бізнес-моделі, стосовно такої специфіки продуктів. Якщо ви знаєте певну сферу, умовно, там ви працювали в турагентстві, і тут ви хочете перейти в таку компанію, яка робить продукт в цій сфері, у вас є певна експертиза, що вас виділяє серед кандидатів, і ви ще можете розібратись завдяки інформації в відкритому доступі або закритої, якась у вас є інсайдерська інформація стосовно того, які речі є ключовими у конкретно цій специфіці, це дуже сильно підвищить ваші шанси пройти співбесіду. От. І, до речі, стосовно відкритої інформації, що б я дивилась? Я б англійською мовою шукала статті робітників або CEO, фаундерів цих, ну, схожих продуктів, продуктів, які мені цікаві, продуктів, в яких я б хотіла попрацювати, і читала б якісь статті, вони там час від часу розказують, там, які метрики. Ця інформація зазвичай outdated, ну, тому що ніхто не буде розповідати якусь комерційну таємницю, те, на чому компанія фокусується саме зараз. І є на YouTube багато виступів. От я б дивилась прям їх, знаєте, замість цих дурацьких відео. Я дуже люблю дивитись дурацькі відео, от <laughs> краще б замість них дивилась щось корисне. Це вам дасть дуже добре розуміння конкретне в тій сфері, яка вас цікавить найбільше. Третій крок, я б намагалась розібратись. Ну, по-перше, якщо ви на другому кроці зробите так, як я вам рекомендувала, скоріш за все, ви вже будете знати, які інструменти використовують для трекінгу тих чи інших метрик. Або, якщо ще не знаєте, то ви можете також пошукати, поспілкуватись з колегами, запитати в мене в коментарях щось, якщо вам актуально.
І зрозуміти, які саме інструменти найчастіше використовують в цій сфері, яку ви обрали. І далі останній крок, четвертий, ми розбираємось, як працюють ці інструменти. Ви не повірите, але люди, які створюють ці інструменти, також чують своїх користувачів, хочуть зробити їм якнайкраще, закрити всі їх болі. І ці інструменти, особливо ті найпопулярніші, які я згадувала кілька слайдів вище, вони роблять дуже багато свого професійного контенту для того, щоб ви могли розібратись з тим, як це працює. Зрозуміло, що без предметного комерційного досвіду багато нюансів ви можете ще не знати. Але глобально, наприклад, Amplitude, Google Analytics, вони дають відкриті демо-аккаунти, де ви можете прям поклацати дані їхні, якісь зрізи подивитись, що там взагалі можна дивитись, трошки з цим розібратись. Також у них є безкоштовні ресурси, в тому числі такі маленькі відеокурси, для того, щоб подивитись, а як там це налаштовується, а які є нюанси, а якісь цікаві такі речі, які також виділять вас серед інших претендентів на позицію продакт-менеджера. Тому тут я дуже раджу вам не лінуватись, зробити цей екстра effort, тим більше, що ця інформація є в відкритому доступі, безкоштовна, зроблена для вас. Таке вийшло сьогодні ознайомче відео про аналітику і про метрики. Мушу сказати, що мені було дуже, дуже складно до нього підготуватись і його записати, тому що мені хотілося сюди запихнути набагато більше інформації. По-перше, не хочеться робити величезні відеоподкасти, а хочеться також, щоб був формат відносно коротких відео для вас. І думаю, що в майбутньому ще з вами поговоримо про leading and lagging метрики, про North Star метрику і про все інше. Але щоб це сталося, будь ласка, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментар, лайк, тому що це дуже допомагає просуванню цього каналу, а просування цього каналу дуже допомагає моїй мотивації. І на сьогодні все. На все добре, побачимось за тиждень.